Привіт, кулінари і кулінарочки! А наскільки часто ви готуєте страви, знання про які вам передали ваші матусі чи бабусі? Адже такі страви – це не лише про зв'язок поколінь, але й про нашу таку важливу кулінарну спадщину. Тому сьогодні я буду готувати пляцок із скарбнички бабусиних рецептів. Він має назву «КОРОЛІВСЬКИЙ». Але уже у дещо новій, сучасній інтерпретації, адже час не стоїть на місці. Отримав він свою назву завдяки тому, що містить у собі аж три багаті начинки. Тут тобі і мак, і горішки, і цікавий ягідний прошарок. Це просто божественне поєднання, чесне слово. А ще він готується одним коржем і не містить жодного крему. А влітку це досить актуально, коли не хочеться довго возитися на кухні і випічка з кремами трішки менш актуальна, ніж взимку. Отже, розпочнемо. У класичному варіанті цього пляцка в якості одного з прошарків використовується густе варення. Але влітку, коли навколо стільки смачних ягід, просто гріх було б цим не скористатися, тому ми будемо готувати цей прошарок із полуниці. Нам буде потрібно 330 грамів полуничного пюре. Це просто подрібнена блендером до однорідності свіжа полуниця. Замість полуниці ви можете взяти інші ягоди, наприклад, малину, смородину чи ожину. Просто тоді протріть пюре від кісточок. Отже, помістіть пюре у сотейник. Докладіть до нього 50 грамів цукру і 35 грамів, це 3 столові ложки, манної крупи. Ретельно перемішайте і залишіть на 10 хвилин, щоб крупа почала набрякати. Переставте сотейник на плиту. На середньому вогні, постійно помішуючи, нагрівайте суміш до закипання. Як тільки маса почне кипіти, проваріть її, помішуючи, ще 2 хвилини. Подивіться, наскільки маса стала густішою. Усе, зніміть її з вогню і нехай охолоне до кімнатної температури. А ми тим часом приготуємо тісто. Для цього нам буде потрібно 4 яйця, а ще якісні дріжджі. Тісто у нас цього разу мега здобне на сметані та жовтках з додаванням великої кількості вершкового масла. Тому тут я використовую дріжджі «Духмяна хата». Вони осмотолерантні і здатні без проблем працювати навіть з таким суперздобним тістом. Я уже декілька років їх використовую у своїй роботі і ще жодного разу вони мене не підвели. Випічка виходить мега пухкою і при цьому не має специфічного дріжджового запаху. А ще у них спеціальна дихаюча упаковка. Це запобігає псуванню навіть відкритих дріжджів.
Отже, нам буде потрібно 40 грамів дріжджів. Розкришіть їх руками на менші шматочки. Додайте 35 грамів цукру. Далі додайте жовтки 4 яєць і 100 грам сметани кімнатної температури. Це 4 столові ложки. У мене сметана жирністю 20%. Перемішайте усе разом. Маса має стати повністю однорідною і дріжджі повністю розчинитись у рідині. Тепер нам буде потрібно 160 грамів м'якого вершкового масла. Докладіть його у суміш і перемішайте усе разом. Масло не повністю відразу вмішається, але це не страшно. Далі ми поступово будемо вмішувати борошно, і воно втреться у тісто. Додайте 1 грам солі і знову перемішайте. Для подальшої роботи нам буде потрібно 400 грамів борошна. Перед роботою просійте його два рази і хоча б годинку зігрійте за кімнатної температури. Отже, частинами по 4-5 столових ложок додавайте борошно у тісто і вмішуйте його ложкою після кожного додавання. Ви побачите, як масло при цьому рівномірно вмішається у тісто. Наприкінці, коли уже ложкою буде замішувати важко, домішайте тісто руками. Можливо, вам буде потрібно на 10-20 грамів борошна більше. Це залежить від вологості та сили використаного борошна. Але тісто у будь-якому разі має вийти дуже м'яким та ніжним. Подивіться, яка тут має бути правильна консистенція тіста. Отже, сформуйте із тіста кулю, викладіть у посуд, в якому воно замішувалося, і відправте у тепле місце приблизно на 1 годину. Тим часом приготуємо дві начинки. Нам буде потрібно 4 білки. Вони у нас залишилися після того, як 4 жовтки пішли для приготування тіста. Додайте до білків 1 грам солі. Збийте усе разом до пивної піни. Поступово у 4 прийоми, не припиняючи збивання, всипайте 130 грамів цукру. Всипайте наступну порцію цукру після того, як розчиниться попередня. В результаті у нас вийде стійка пишна піна, яка чудово тримає форму і не виливається з посуду. Розділіть її на трішки більшу і трішки меншу частину.
Для макової начинки я використовувала готову макову суміш вагою 250 грамів. Це готовий запарений і перемелений мак з додаванням невеликої кількості цукру. Ви можете приготувати таку начинку за своїм рецептом, використавши для цього 125 грамів сухого маку. Отже, докладіть до макової маси 35 грамів м'якого вершкового масла і ретельно перемішайте усе разом. Додайте 12 грамів манної крупи, це 1 столова ложка, і 10 грамів ванільного цукру. Ще раз усе ретельно перемішайте. Тепер докладіть меншу частину збитих білків. Це приблизно піна з 1,5 білка. Перемішайте ложкою до однорідної пухкої маси. Слідкуйте, щоб маса не втратила свою повітряність. Подивіться, яку консистенцію буде мати макова маса. Для горіхової начинки нам буде потрібно 200 грам волоських горіхів. Злегка обсмажте їх, помішуючи на сухій пательні до появи смачного горіхового запаху, тоді ваша начинка буде значно ароматнішою. Далі подрібніть горіхи до дрібнесенької крихти. Я це роблю у кухонному комбайні з насадкою металевий ніж. Отже, вмішайте у більшу частину білків підготовлені горіхи. Додайте 35 грамів борошна і 10 грам крохмалю. Це може бути і кукурудзяний, і картопляний крохмаль. Перемішайте ложкою до однорідності і до пухкої маси. Подивіться, якою виходить консистенція горіхової маси. Вона важко спадає із ложки. Отже, прийшов час повернутися до нашого тіста. Зважимо його. Вага тіста приблизно 800 грамів. Тому, скориставшись вагами, розділіть його на 4 рівні шматки, кожен вагою приблизно 200 грамів. Ми з них будемо розкачувати 4 однакові пласти. Повірте, це не зайві непотрібні дії, працювати далі з відваженими шматками тіста значно простіше, ніж з тими, які ми просто розділили на 4 шматки на око. Отже, нам буде потрібна форма розміром 18 на 28 см з високими бортиками. Застеліть її якісним пергаментом, бортики теж викладіть пергаментом. Сформуйте їх пергаментом навіть дещо вищими за краї форми, адже пляцок виходить високим і ще й буде підростати. Перший шматок тіста можна навіть не розкачувати, а просто рукою розподілити по дну форми. Тісто м'яке та ніжне і дуже легко піддається до формування. Сформуйте у нижньому коржі невеличкі бортики, наче чашу, у яку ми будемо викладати макову начинку. Викладіть у коробочку із тіста макову начинку і розрівняйте її.
Другу частину тіста викладіть на посипану борошном дошку і розкачайте у прямокутний пласт приблизно 18 на 28 см. З цим тістом працювати дуже легко, і воно легко розкачується до потрібного розміру. Накрутіть тісто на качалку. Таким чином його легко буде перенести у нашу форму. Отже, викладіть тісто на макову начинку і рукою розрівняйте. Згори на другий пласт тіста викладіть вистиглу полуничну масу і теж розрівняйте її. Слідкуйте, щоб її товщина усюди була однаковою. Згори аналогічно викладіть третій пласт тіста і розправте його, злегка притискаючи краї, щоб вони зачепилися. На третій пласт викладіть горіхову начинку і теж гарно розрівняйте. На горіхову начинку викладіть четвертий пласт тіста і розправте його, злегка притискаючи краї. Проколіть верх сформованого пляцка шпажкою для того, щоб гаряче повітря мало змогу виходити. Накрийте рушником і залишіть у теплому місці на 40 хвилин. Усе. Відправляйте пляцок у заздалегідь розігріту до 180 градусів Цельсія духовку. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції приблизно 1 годину до готовності. Якщо пляцок згори буде надто рум'янитись, прикрийте його пергаментом чи фольгою. Готовність перевіряйте, як завжди, проколовши його в центрі дерев'яною шпажкою. Вона має вийти сухою і чистою. Гарячий пляцок прямо у формі переверніть на кухонну дошку і залишіть в такому стані до повного охолодження. Це потрібно для того, щоб верхній корж при нарізанні добре тримався начинки, а сам пляцок акуратно нарізався на невеличкі шматочки. Ну що ж, зважимо нашого красеня. Вага пляцка 1 кг і майже 900 грам. Висота 6 см. Перед подачею готовий пляцок можна посипати згори цукровою пудрою. Пляцок чудово та легко нарізається як на смужки, так і на невеличкі шматочки. Це справжнісінька насолода. Готуйте і смакуйте, і нехай усе у вас добре вдається.